Сторінка 216. Благодарим Христу Богу на всяке врем'я, що принісся Отцю в жертві за все людське плем'я, що принісся Отцю в жертві за все людське плем'я. Благодарим Йому щиро, молім зі слезами, Він з любові непонятной зістає все за нами. Він з любові непонятной зістає все за нами.
Сповіся. Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство є сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нині вселенна радується, бо ж на престолі серце Спасителя полум'я вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душ і тіл зціляються. Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він віддав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир всім, премудрі, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться Тобі, співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий си Боже наш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святинях Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Його твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Що сподобалися ми слухання святого Євангелія Господа Бога молімо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрий прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні в той час, сказав Господь своїм ученикам, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, то кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос серед нас. Дякую, Христос посеред нас. Дякую, дякую. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
В місяці червні ми справляємо молебень до Христа, людинолюбця. Це є черговою згадкою для нас, вірних, як Бог нас сильно любить, чи ми є Його улюбленими дітьми. Підтвердженням цього є слова святого Евангелиста Йоанна Богослова, який каже, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Чи можемо до цих слів ще щось додати, дорогі? Думаю, що можемо нашу відповідь на Його безмежну любов, тобто любити Його цілим нашим серцем і свого ближнього, як себе самого. Вже найкращим виявом і відповіддю на Його любов є наше прагнення, відкрите серце на любов і лагідність один до одного. Любов Бога влита в серця наші Святим Духом, що нам даний, та гарно повчає нас святий апостол Павло в посланні до Римлян, 5 розділ, 5 вірш. Тому, дорогі браття і сестри, в будь-якій складній життєвій ситуації Бог є Богом любові і милосердя. Завжди чекає, коли ми наблизимося до Нього, пустимо наше життя і тоді відчуємо, як Він, Христос, людинолюбець. Ну, дорогі, ще один тиждень великої жахливої війни, тиждень сповнений болю крові, сліз і вогню. Він приніс нам нових убитих, загиблих, поранених українського народу, нашої землі. Знову на всій лінії фронту тут активні бойові дії. Сьогодні 1209-й день війни відбулося 175 бойових зіткнень з ворогом. Найбільш інтенсивно ворог атакував в різних напрямках, зокрема Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріховському та Курському. Також російські війська обстріляли Запоріжжя, що призвело до пожежі на одному з промислових підприємств. На Київщині внаслідок атаки безпілотників поранено чоловіка, а також пошкоджено приватний будинок та господарські споруди. Вибухи також були чути в Хмельницькій області та Сумах. А в нашій столиці в країні активно працює протиповітряна оборона. Скільки горя і лиха переживають наші рідні, близькі, скільки випробувань і жертв ще чекає нас попереду.
Сила молитви. Треба використати, дорогі, щоб повернути мир Україні. Народ України грудьми своїх воїнів захищає державу на фронті, а матері силою молитви просять Господа Бога зберегти життя своїх синів і дочок. Мати Божа, бережи Україну, змилуйся над нашим народом, зберігай захисників, родичів, дітей, дай усім нам щасливе життя без вибухів, поневірянь, даруй мирне небо над Україною. Сьогодні, дорогі, також початок посту Петрівки і святого Тихона Чудотворця. Господи, поблагослови наш народ в цей день, подай йому кращу долю, захисти кожного воїна від смерті. Тому ми сьогодні в тому молебні просимо при парохіяни Христа Людинолюбця про дар кріпості для всіх наших воїнів, синів і дочок України, які захищають батьківщину, для наших військових капеланів, які супроводжують наших захисників в тих обставинах, в яких людина є на межі життя і смерті. Молимося також сьогодні за дар кріпості для наших керівників, влади, державних мужів, лідерів країн G7, які зібралися у Канаді на саміт на тлі подій в Україні і на Близькому Сході. Господи Ісусе Христе, благослови Канаду і Україну, і наші родини. Матінко Божа неустанної помочі, допоможи нам в цей нелегкий і важкий час. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса красо, пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помоче, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорону серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надіє у смерті моїй, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіха моя, на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за богобережну Україну нашу, благовірний народ наш, за правління, за все військо, за мир, спасіння наше, що Господь Бог нас скоро поспішив, допоміг Україні всьому, підкорив під ноги всякого ворога, супротивника, сильно молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, сильний у війнах, Тебе ми недостойні на поміч призиваємо і покірно молимо. Прийми оружжя кріпости Твоєї і щит охорони, і визволи Україну, ставши на поміч, підійми меч кари і перемоги, і зверни його на тих, що воюють, переслідуй український народ, і заверни з ганьбою тих, які бажають їй зла, підкорюючи їх під ноги вірних Твоїх, молимося, як благий, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, поглянь з неба, подивися, як супротивники наші свої простягнули зброю, щоби постріляти бідних і убогих слуг Твоїх. Ти силою Твоєю всемогучою зброю їх поламай, і перемогою успіх слугам Твоїм даруй. Молимо Тебе, всемогучий Царю, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.